В Чернівцях відбулися дитячі змагання з плавання. Вперше за часів Незалежної України. Прихильники євроінтеграції продовжують мітингувати, проте вже в Києві. Міська рада знову хоче знести євронамети. Це питання розглядатиме Вінницький суд. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Знести євронамети – з такою вимогою звернулося керівництво Чернівецької міської ради до суду вже вдруге. Нагадаємо, кілька днів тому виконком міської ради подав позов з проханням обмежити мирні зібрання у Чернівцях. Проте тоді Феміда підтримала активістів. Про наслідки такого рішення та містику, що відбувалася на сесії міської ради, дивіться далі у сюжеті.
сорок друга сесія міської ради продовжилась сьогодні. Вже вдруге депутати зібралися, аби розглянути питання порядку денного, адже вчора їх потіснили події, пов'язані з підняттям на ратуші стягу Євросоюзу. Проте й цього разу не склалося. Частина депутатів показово покинула залу. Свій вчинок вони пояснили так.
Секретар міської ради Віталій Михайлішин звернувся до суду з вимогою знести наметове містечко на Майдані, де відбувається зараз мирне зібрання. Ми категорично проти цього і вимагаємо від нього, від виконавчого комітету міської ради, відкликати цю позовну заяву.
Позовна заява виконавчого комітету Чернівецької міської ради стосується дійсно питання обмеження права, але шляхом заборони встановлення наметів.
Допоки тривала перерва, та частина депутатів, котра залишилась, знайшла собі забаву. З двадцяти п'яти запланованих питань протягом двох днів народні обранці спромоглися розглянути лише трохи більше половини. Зокрема, частину бюджетних коштів за рішенням депутатів виділять на закупівлю камер спостереження для міста, а понад шість мільйонів гривень на зміцнення матеріально-технічної бази позашкільних навчальних закладів та дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста Чернівці.
Відомо, що кожен день там перебувають діти. І приміщення самі потребують ремонту, в окремих потребують ремонту залів, в окремих треба оснащення для гуртків технічної творчості змінити, відремонтувати. І тому на сьогодні це дуже важливе питання, тому що дуже багато років нічого зовсім ми не робили в позашкіллі.
Йшла мова на сесію про те, що комунальному підприємству «Міжнародний аеропорт Чернівці» наразі скрутно. Його робітники змушені працювати на півставки. Чергова сесія Чернівецької міської ради прийняла рішення, що торгівельний комплекс «Калинівський ринок» допоможе. Він надасть аеропорту поворотну фінансову допомогу у розмірі дев'ятсот тисяч гривень. Приймали народні обранці рішення щодо каналізування Чернівців та ремонту по вулиці Богдана Хмельницького.
В цьому році це перехідний об'єкт.
Що він не буде завершений, але роботи з заміни інженерних мереж ми плануємо завершити саме в цьому місці.
Працювати депутатам ще й заважала справжня містика. Система Ради показувала депутатів, котрих немає в залі. Також народні обранці запевняли, що коли вони не голосували, екран висвітлював протилежне.
Але тоді, коли я не голосував, о, тут, мабуть, що якась технічна.
І знову вимушена перерва. Оскільки депутати, котрі показово покинули сесійну залу, так і не повернулися, її вкотре перенесли на наступний тиждень. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Чернівецький Євромайдан переміщується до столиці. Місцевих активістів не зупинило те, що угоду про асоціацію з Є С не підписали. Вони вирішили продовжувати доводити свої європейські настрої в Києві. Наразі представники студентської профспілки формують список бажаючих їхати і переконують, що вони боротимуться до кінця. Разом і до кінця. Під таким гаслом в Чернівцях відбувся мітинг учасників Євромайдану. На центральній площі міста зібралося понад триста студентів. Колони мітингувальників приходять сюди поступово, одразу з пар. Учасники мітингу співали національний гімн і танцювали танком, вкутані українськими прапорами. Це перше зібрання, відколи стало відомо, що президент України не підписав угоду про асоціацію з Є С. Чернівецькі студенти не тільки не збираються зупинятися, але й мають намір продовжувати мітингувати в столиці.
Угода не була підписана, то це не значить, що ми так, так сказати, це просто залишимо і відійдемо від цієї ідеї.
Україна має бути в Європі, незважаючи на те, чи незважаючи на те, які нас на, наш президент висловлює позиції, я висловлюю свою громадянську позицію.
Євромайдан у Чернівцях свою місію виконав. За ініціативи студентства на приміщенні ратуші з'явився прапор Євросоюзу. Ще одним досягненням вони називають те, що їм все ж вдалося переконати депутатів надіслати саме їхню версію тексту звернення до президента України. В ній, нагадаємо, йшлося про те, що угоду з Є С треба підписати у Вільнюсі, а не відкладати цього рішення.
Ми поставили в Чернівцях ціль отримати підтримку від місцевої влади. Ми цю ціль досягнули. Отож, наступна наша ціль – це досягнення результату в Києві.
Ми зробили все, що могли. І тому ми думаємо, що треба переходити на наступний рівень, тому що те, що ми будемо тут під міською радою кричати, що це дасть? Я думаю, це нічого не дасть, тому що верхівка влади сконцентрована в Києві, і там можуть пройти зараз зміни.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час. Перші кроки до відбудови. На Чернівецькому костелі Найсвятішого Серця Ісуса відреставрували шпиль. Ремонт був вкрай необхідним, тому виконали його першочергово. Вартість робіт віряни поки що не підрахували. Але, кажуть, на оновлення верхівки величного архітектурного шедевру, який досі вважається однією з візитівок столиці Буковини, коштів пішло чимало. Все ж платити довелося тільки за матеріали. Саму роботу добровольці виконали безкоштовно.
п'ятдесятип'ятиметровий шпиль костелу Найсвятішого Серця Ісуса реставрували кілька місяців. Ось так він виглядав ще на початку осені. Тоді був в аварійному стані і навіть міг впасти. Тепер його пофарбували та відновили не тільки ззовні, а й зсередини. Настоятель храму розповідає, ремонт святині не тільки мрія, а й необхідність, тому потрібно було з чогось починати.
Там поміняли конструкцію всередині, яка прогнила. Там бруси вже деякі відпали взагалі, навіть шпиль трошки було видно, що він похиляється, і була загроза, що може звалитися, як буде більший вітер. І тому це було також ну, першочергове.
Таких першочергових справ у костелі є чимало. На черзі – покрівля. На її ремонт потрібно понад мільйон доларів. Це четверта частина від тих коштів, які необхідні для реставрації всієї споруди. Історики зазначають, зводився храм швидкими темпами, всього за три роки. Але тоді, в кінці дев'ятнадцятого століття, до його будівництва долучилися усі небайдужі.
Кошти збирали не тільки католики, не тільки частину сам орден профінансував у Кракові. Усі міські громади, добровільні пожертви, в тому числі і православні, вірмено-католики, і іудеї, і, власне, сама влада.
Шпиль же мав бути ще вищим, але в процесі будівництва архітектори внесли корективи.
Ця площа в вісімнадцятому столітті це було болото. І першопочатково майже вісімдесят метрів за планом, коли почали зводити, власне, фундаменти, стіни, оці контрафорси бокові, да, почали просідати. І тому його на двадцять метрів десь скоротили.
Зараз же за наявності фінансування Найсвятіше Серце Ісуса можна було б відновити ще швидше. Кошти ж римокатолики уже роками збирають по всьому світу. Настоятель храму сам їздить за кордон і шукає благодійників.
Шукаємо, і якби тільки хтось знав про якогось спонсора, про когось, хто хотів би причинитися до того, щоб тут зробити цей ремонт, бо це ж пам'ятник архітектури для цих Чернівців, то я буду дуже радий.
Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Найкращих вчителів Чернівців визначили сьогодні. Закінчився міський етап всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Цього разу найкращих вчителів шукали в таких номінаціях: трудове навчання, директор школи, вчитель навчальних класів, географія, світова література та румунська мова. Отож, переможців шестеро. Наталія Андрюк, ЗОШ номер дванадцять, Наталія Євілевич, ЗОШ номер три, Алла Харченко, ліцей номер чотири, Юрій Палій, ЗОШ номер тридцять вісім, Людвіга Цуркан, директор ЗОШ номер сорок один та Дойна Колесникова, гімназія номер шість. Вже традиційно всіх конкурсантів вітали в Чернівецькій філармонії, влаштували концерт та, як завжди, говорили приємні слова.
Бути вчителем – це високе покликання, особливий талант.
Тільки сильна духом людина може витримати те колосальне навантаження і стрімкий темп постійного вдосконалення, які супроводжують роботу з учнями. Тому вчительській професії завжди залишаються найкращі віддані справі розвитку освіти людини, золотий фонд, опора і гордість нашої країни.
Визначили у Чернівцях ще й кращого студента року. Переможців двоє серед навчальних закладів першого, другого рівня акредитації та третього, четвертого. Гран-при конкурсу журі віддали представниці Буковинського фінансово-економічного університету Олесі Степан та Валентині Данилюк з педагогічного коледжу Ч Н У.
тринадцять конкурсантів цьогоріч боролися за право називатися кращим студентом року в Чернівцях. Готувалися до конкурсу відповідально, разом з батьками, викладачами та однокурсниками. Адже на сцені доводилося не лише себе показувати, але й честь вишу захищати.
Б Д М У сьогодні представляю. І знаєте, скажу вам наперед. Хоча недовго тут іще навчаюсь, та знаю, це найкращий університет.
До того ж, окрім виступів на сцені, конкурсантам довелося представити газети, на яких вони зображали своє студентське життя, та приготувати страву, яку ще й треба було цікаво розрекламувати. До цього учасники підійшли з особливим креативом.
Ну а гори, що сказати, всього вистачає. Яйце, бульба тут, грибочки, м'ясце виглядає.
Свої таланти, вміння та чудові костюми конкурсанти демонстрували на сцені Палацу академічного. Організатори кажуть, спершу учасників важко було переконати, що тут вони повинні вести себе вільно, тому запропонували продовжити вечірку святкування Дня студента.
На жаль, студенти бояться, знаєте, вони бояться експериментувати, вони бояться щось не так сказати. Ми їх заводимо і кажемо, ми маємо право відірватися, це наше свято, вперед.
Почувши це, студенти зрозуміли, це можливість вийти за рамки навчального процесу і показати свої кращі сторони.
Я можу проявити себе і відкрити людям душу, в якій я живу. Це може бути тільки пісня для мене.
Я хочу, щоб і про мене знали також. Я музикант, я молодий, я хочу розвиватись, от, от розвиватись в цьому плані також. Я рахую, що це прекрасна можливість засвітитись.
Зрештою, Владлену таки вдалося привернути до себе увагу. Він отримав перше місце серед студентів закладів першої, другої акредитації, та саме йому дісталася номінація «Дружність», яку визначали конкурсанти таємним голосуванням. Кращою ж у цій категорії стала Валентина Данилюк з педагогічного коледжу Ч Н У. Гран-прі серед вишів третьої-четвертої акредитації дісталося Олені Степан з Буковинського фінансово-економічного університету. Перше місце здобув Мирослав Перепічка з К Н Т У. Людмила Григорчук, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
Вперше з часів незалежності України в Чернівцях відбулися дитячі змагання з плавання. Понад сто двадцять юних плавців в усіх стилях та на різних дистанціях намагалися вибороти перемогу. Перші змагання після довгої двадцятилітньої перерви організатори вирішили влаштувати в стилі Олімпійських ігор.
Дітки з шести до дванадцяти років, які попри малу кількість басейнів в Чернівцях все ж вчаться плавати, довели, що цей вид спорту не лише оздоровлює та загартовує, але й виховує чемпіонів.
Справді це подія для Чернівців. Е, Після такої великої перерви е, плавання вже, скажімо, повноцінно розвивається. Знаючи цих хлопців, які працюють тренерами, вони мають чистолюбиві плани, вони оздоровлені, це добре, але вони хочуть підготувати і спортсменів високого класу. І це неминуче, тому що у нас колись були люди, там десь вигравали всеукраїнські змагання, всесоюзні, тому таланти є. Звісно, що ми чекаємо і спортивних результатів в майбутньому.
Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті A C C N U A. Будьте з нами і на все добре.